Комплектація. Інструкції з монтажу. Панель змиву. Монтажна основа панелі змиву. Активатори змиву та кріплення для бачків, вироблених до дві тисячі двадцять першого року. Активатори змиву Easy Fit. Кріплення панелі змиву Easy Fit. Монтаж Easy Fit. Встановлюємо гвинти через монтажну основу у гайки бачка. Для зручності на штовхачах є викрутка. Закручуємо гвинти. Підлаштовуємо штовхачі під товщину стіни. Вставляємо штовхачі до упору під сорок п'ять градусів вліво та обертаємо за годинниковою стрілкою до характерного кліку. Простим натисканням встановлюємо панель змиву. Готово. Демонтаж Easy Fit. Натискаємо на клавіші змиву та тягнемо панель за виступ. Повертаємо штовхачі проти годинникової стрілки до характерного кліку. Послаблюємо гвинти та знімаємо разом із монтажною основою. Готово. Монтаж на бачки вироблені до дві тисячі двадцять першого року. Підлаштовуємо кріплення під товщину стіни. Відстань від кріплень до оздобленої стіни має бути п'ятнадцять міліметрів. Монтуємо основу панелі змиву до кріплень за допомогою двох саморізів. Підлаштовуємо штовхачі під товщину стіни. Вкручуємо штовхачі. Простим натисканням встановлюємо панель змиву. Готово. Демонтаж. Натискаємо на клавіші змиву та тягнемо панель за виступ. Викручуємо штовхачі. Викручуємо саморізи та знімаємо монтажну основу. Готово.